Один автомобіль «Шкода».
Шкода, да? І ви на ньому пересуваєтесь, так?
Ні.
А хто на ньому пересувається?
Це автомобіль на балансі управління. За потребою пересувається.
Тобто і пан Осипчук може, і ви, так?
Да, всі, всі можуть. І секретар може пересуватися.
Угу. А якщо, наприклад, на роботу, ви їздите на власному чи на службовому?
Що, що?
На власному чи на службовому їздите автомобілі, якщо на роботу?
Я вам сказав, в управлінні один службовий автомобіль.
Ні, а що стосується вас?
Вас, ну, всяко, по-всякому буває. Закріпленого транспорту за начальником, заступником начальника управління немає.
Угу.
Один автомобіль в управлінні.
Так, а у вас є власне водій чи щось в такому роді?
Нема. Власного водія немає.
Немає, Немає. І що це за автомобіль Ланос ВК 0125 АА, ви також не знаєте, так? Да?
Ну що, я знаю, що це, за ким він числиться, цей автомобіль?
Не знаєте, так?
Ні, я знаю, за ким він числиться.
Знаєте.
Да.
А не можете повідомити.
Да, центр психічного здоров'я.
Ага. Так, і ну, тобто ви ним якби не користуєтесь цим автомобілем, так? Що я тільки що назвав.
Ні, якщо є потреба, то я користуюся.
І Шкодою, і цим, що Ланосом, так?
Ну я ж вам кажу, ні, Шкодою ні. Шкодою, якщо начальник відряджає десь, користуюся Шкодою. Якщо не відряджає, користуюся автомобілем цим.
Ага, тобто Ланосом інколи ви користуєтесь, так?
Так.
А
Я вибачаюся. Алло.